О 10 ранку за Києвом в російському Донецьку поновлять зачитування вироку Надії Савченко. Сьогодні настає кульмінація восьмимісячного судового процесу над українською льотчицею. Яким буде цей день, запитаємо нашого кореспондента Романа Цимбалюка. Він з нами на прямому зв'язку. Рома, вітаю. Коли ж таки очікуємо крапку в цьому судилищі? Які твої прогнози?
Вітаю, Марічка, доброго ранку. Ну, по-перше, скажу, що ситуація біля самого будинку суду не змінилась. Тут посилені заходи безпеки, центральна частина міста повністю блокована, рух транспорту заборонено. Чергують поліцейські, в тому числі зі службовими собаками. Ми тут вже бачили ОМОНівців з автоматами і, звичайно, казаків. Зараз вже збираються журналісти, які, щоб потрапити до залу суду, мають пройти потрійний контроль. На даний момент Савченка вже доставили до суду, її кортеж прибув декілька хвилин назад. Наразі судом оголошено трохи більше половини вироку. Вчора була зачитана фабула обвинувачення, а також представлені матеріали, які були зібрані російською прокуратурою. На диво ніхто не чекає, всі розуміють, що вирок буде обвинувачальний і Надію засудять не менше ніж до 20 років російської в'язниці. А далі справа за політиками. Принаймні на це сподіваються адвокати Савченка і її сестра Віра.
Она ждет окончания приговора и дальше, безусловно, разрешение ее дела исключительно в политическом ключе.
Зараз всі ЗМІ, і російські, і українські в тому числі, понаписували вирок звинувачувальний. Мені хочеться таки, щоб справедливість на світі була, і вирок був виправдальний, навіть справедливість в світі російському.
Суд розпочнеться за годину. Спочатку суддя має оголосити матеріали, які зібрали адвокати. Потім перейдуть до так званої мотивуючої частини, звідки стане зрозумілим характер майбутнього вироку. В будь-якому випадку очікується, що крапка у справі Савченка у Донецькому суді Ростовської області буде поставлена ближче до вечора. Марічко.
Дякую, Романе. Роман Цимбалюк з російського Донецька. Будемо разом сьогодні знову пильно стежити за тим, що буде відбуватися на процесі. Сайт TSN.UA буде вести пряму онлайн-трансляцію.